Вітаю, любі! Давайте подивимося нашу таро-підказочку на сьогоднішній день. На сьогоднішній день. Тут дві сфери ми розглянемо: особиста і робоча, фінанси. В особистій сфері це така, знаєте, дивіться, може хтось, якщо не в стосунках, не влізьте в якусь халепу. От так от вам така порада трішки. Да, ну, не халепу, це мається на увазі, що ваші інтимні стосунки були такі розбірливі, знаєте, з ким маєте справу. Да? Хто ж в стосунках, то навпаки дуже класний є розвиток, щось новеньке в цій сфері, в плані інтимного. Ось, і такого плану от сьогоднішній день у вас може якось так і закінчитися. А якщо брати сферу роботи, то це енергії, це дуже бурхливі енергії, їх дуже багато, інколи їх навіть якби занадто багато. Ось тому так трошечки стишіться і підключайте більше розум, щоб більш раціонально працювати, і тоді все у вас буде класно вдаватися. Підписуйтесь на мій інстаграм, Ютуб, ТікТок, Фейсбук. І, звичайно, якщо є особисті питання за індивідуальними розкладами, до мене в Директ.